Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. В Німеччині шостого дванадцятого Nikolaustag, День Святого Миколая, аналогічний нашому святу. І кожен старається приготувати подаруночки дітям. Ми замовляли подаруночки на Амазоні і нам їх доставили. І зараз буде невеличка розпаковочка. Хоч і не весело на душі, але дітям потрібне свято, потрібно щось таке, щоб відволікало їх трішки від сьогодення. Хоч і живемо ми в Німеччині зараз, але у дітей проблем не менше від цього. Це і чужа мова, і нові колективи, але це окрема буде розповідь про це. А зараз ми займаємося тим, що розпаковуємо і ховаємо до ночі перед Nikolaustag. Я навіть не знаю, що це за тваринка така, але дивлячись на те, як Мишко з нею зараз не розстається, розумію, що це, мабуть, мрія дитяча. І старшій, хоч вона і старша, ось така подушечка у вигляді улюбленої іграшки із комп'ютерної гри. Хоч вона вже й доросла, але все рівно заглядає під подушку і хочеться якогось свята. Ну, звичайно ж, не залишився в нас ніхто без подаруночка. Як бачите, мабуть, найбільшій дитині, тобто мені, подаруночок – це очі для моїх в'язаних іграшок, бо мене щось тягне на них. Ось такі гелеві шарики, як бачите, ми їх довго не могли, не могли знайти тут. Нарешті знайшли, замовили їх багато, щось вони такі маленькі, сумніваємося. І ось така косметичка чи пенал, як кажуть, в одному маленькому, в одній маленькій сумочці поміщається все. Дуже сподобався і всі задоволені. Тепер чекаємо офіційного вручення подарунків. І, звичайно ж, ми спробували гелеві шарики.
Залив водою, вони трішечки менші, ніж ті, що привозили з України, але теж дуже ефектно виглядають. Я люблю прозорі гелеві шарики, з ними цікаво робити композиції різні. Ну, як бачите, кількість очів, <laughs> очей зашкалює. Я просто не можу налюбуватися ними, так що будуть скоро нові іграшки. Будемо гратися, щоб і розробляти руку. І ще нам знадобилася велика кількість батарейок. Дуже багато в нас ілюмінацій, саме на батарейках. І хочеться, щоб вони всі працювали, щоб якийсь настрій було дітям саме такий різдвяний, новорічний. У нас Мишко, мабуть, за ці роки бачив ялинку, і Новий рік у нього був справжній, мабуть, один раз всього лише. І в цьому році він сказав, що хоче саме такого Різдва, як було вдома, з ялинкою, з прикрашеними кімнатами. Ми спробуємо зробити йому це свято повністю. Це вже шосте число. Макдональдс улюблений, інколи туди заходимо, і ця іграшка була у меню, дитячому меню. І він сказав, що я хочу теж зробити свою розпаковку і показати. Але на вулиці були такі великі перешкоди, що неможливо було почути його коментарі, тому довелося все це видалити. Я вибачаюся. Ну, ви розумієте, як дитина, яка задоволена, хоча та іграшка найпростіша. Поки діти були в Креосі, у них там було свято теж, я побула біля бекерай, пекарні, де ось такі вироби стоять. Не дуже зручно було знімати. Я не бачила обяви, чи можна, чи не можна знімати, та і через вікно не дуже познімаєш. А дітвора були в Креосі, як я вже кажу, мами там курси, і зробили викладачі різдвяний вечір для дітей. Спочатку всі були такі зосереджені, налякані, чужа компанія, а потім почали пекти різдвяні вафлі, і було, все змінилося, а потім куштували. Ну і зрозуміло, що це вже Ніколаус так, все як в Німеччині. Дощ проливний, а ми йдемо в Реве, бо сьогодні буде Ніколаус видавати е, сапожки.
які розмальовували і готували діти до цього дня. Ось так ми їдемо, роздивляємося околиці і згадуємо, як ми розмальовували, але відео в іншому форматі і після редактування воно повністю непридатне до використання. Вирішила його просто не показувати. Потім подивимося, що, що ж поклали у ці сапожки. Приїхали ми рано, у нас автобус раніше приходить, діти почали сходитися вже, а я вирішила познімати, поки немає, як ото кажуть, народу. Це територія біля Реви. Як бачите, тут різдвяний ярмарок теж є. Є і напої, і пунш, і солодощі, і закуски. Є сцена, де проходить розважальна програма для дітей, і дуже гарні фотозони. Я так неочікувано гарно прогулялася і вирішила все вам показати. Ну, зрозуміло, що тут не дуже яскраве освітлення, навіть спалах не дуже допомагав. Є ось такі розважальні батути надувні. І ось починаються фотозони. Все таке за дітей тут піклуються. Це куточок зроблений для дітей занять чи малюванням, щоб вони не сумували, поки батьки, можливо, поп'ють пунша чи поїдять закуску з пивом. І ось такі поробки, погляньте, звичайні банки, ось так розмальовані і ось так оформлено. Це для ігри по типу кеглів, щось таке. Ну, дуже цікаво, можна використати навіть як фотозону. І це фотозона, в якій можна буде сфотографуватися із Ніколаусом. Професійний фотограф, як ви бачите, працюватиме тут. Всі приїжджають, мабуть, раніше, щоб подивитися і роздивитися. Іде приготування, вже з'явилися продавці, які готують і закуски. І он поодаль стоїть стелаж із сапожками, які діти розмальовували. Кожен з номерочком, з іменем.
Стандартні такі набори. Неважливо, що там лежить, важливо те, що дитині це просто цікаво і вони ще вірять в сказку. В цьому році дуже багато суперечок, чи святкувати Різдво, чи не святкувати. В нашій душі темно і в нашій душі холод, страждання і біль, але діти не повинні цього бачити. Тому посміхаємося і робимо дітям свято. Минулого року я вже десь писала в коментарях, що дітям на звільненій території, саме перед Новим роком, військові зробили Новий рік і Різдво самі. Люди, які бачать щодня смерть, жахи, говорили, що в окопах у них теж є ялинка. І поки вони були тут на відпочинку, вони робили дітям свято. Бо це продовження життя наші діти. І ми повинні робити їм все, щоб вони пам'ятали добро і радість від свята, саме від таких свят, як Різдво, Ніколаус, Святий Миколай. Ви пам'ятаєте, що без дітей буде ніч. Немає майбутнього без дітей. І наші вороги знищують саме наше майбутнє. Чекаючи розважальну програму, ми пішли в екшен. І там побачила ось таку несподіванку, яка буде, до речі, не одна. Це суш, смажена, сушена цибуля, яку використовують як приправу і до вареників можна, і для супів, і можна для бутербродів. Я... Технологія приготування така, що не витрачають, не втрачаються вітаміни і швидко можна приготувати. Тому ділюся з вами своїм відкриттям, можливо, побачите десь і в нас. А несподіванка ось і друга. Квітне абрикоса. Нагадаю, шосте грудня. Не знаю, до добра це чи ні, але хочеться вірити, що до добра. Ось таке моє відео буде. Це перша частина, друга невеличка, я думаю, ще буде. А я буду з вами прощатися. Чекаю на ваші коментарі, лайки чи дизлайки. Бажаю всім тихої дня й ночі, миру та перемоги. Бережи Боже Україну! Нехай мирне Різдво нарешті прийде в Україну і всі повернуться додому.